Ні, паличку, то і так.
Ну що, доброго дня, Ірина Вікторівна.
Доброго дня, Наталя Анатоліївна.
Розкажете нам, що цікавого ви пережили в нашій клініці?
Ну, я навіть розпочну не тільки з вашої клініки, я розпочну з того, що я чотири роки мучила, е, хворіла цією хворобою, але ж, ви знаєте, все відтягувала. І я зрозуміла, коли я до вас прийшла, я зрозуміла, що мені потрібно було це раніше зробити. Але я боялася. Лікування було в мене чотири роки назад, в мене це трапилося, ну ви ж знаєте, як ми лікуємося. Пішов, купив аптечку, проколовся, все обезболив, все нормально. Але ж коли воно вже дійшло до того, що почало тягнути ногу в мене, я звернулася до лікаря, хоча, хоча я була за кордоном у Варшаві. Мене менший син багато куди водив, але ж там ніхто не змог діагностувати, що в мене артроз тазобедреного сустава. Всі говорили про протрузії грижі. Ну, я і так знала, що в мене це протрузія грижі. Але ж це неможливо так бути. І пробувши сім місяців у Варшаві, я сказала сину, я їду до України. Я приїхала, я сама із Сумщини, я приїхала до Сум, я зробила обстеження, і мені наші українські сумські лікарі сказали, у вас артроз, третя стадія. Ну, це не критично, не апендицит, давайте пролікуємося медикаментозно. Ну, ми ж завжди знаєте, жінки, як ми любимо уколами і таблеточками лікуватися. Лікувалася я, уколи, їздила я в санаторій, в Хмельник, гіалуронову кислоту мені кололи, кололи там, де вже був асептичний некроз голівки. Ну, прийшла зима, а то, а немає в мене здвигів ніяких. Я вже паличку почала брати, але ж мій лікар-ортопед сказав, що все ж таки готуйтесь до операції, вам ця операція неізбіжна. Ну, буду суржиком, вибачайте. Я сама ж Сумщина, прикордоння, в нас там і українська мова, і російська мова. І я наважилася, я наважилася, але я не чула про Черкаси. Живши в Сумській області, я про Черкаси не чула. Ну, зараз ви знаєте, в інтернеті все можна побачити. І я знайшла в Рівному Рівмед. Гарна клініка, там відгуки були, гарний лікар, я вже була записана туди до нього. Але коли пройшов час, я так йшла по вулиці, йде мій сумський ортопед і говорить, що тобі потрібно робити операцію. Я говорю, ну так, да, я вже записалася. Куди? В Рівне? Ні, тільки Черкаси. Ну, я з ним порозмовляла і швиденько прибігла, зразу телефон, давай моніторить. Відкрила лігамента. Ну, я була здивована.
В Ютубі <laughs> ну, такі були відео, я думала, ну такого не може бути. Я знаю, коли роблять операцію, два місяці по протоколам наших лікарів потрібно ходити на милицях, потім на пал, з палками. Я зателефонувала, це п'ятниця була, в суботу я зател... Ні, я відправила ночі, у дванадцять ночі відправила анкету. Мені в суботу зранку зателефонувала Юля, все розповіла мені. І сказала, щоб я прислала там рентген-знімки, анкету заповнила, я все це зробила. І мені в понеділок зателефонувала Оксана Вадимівна. Вона подивилась мої знімки все і сказала, так, каже, у вас така проблема, вам потрібна операція. Я сказала їм, я згодна. Добре, вона сказала, з вами зв'яжеться Наталя Анатоліївна. Чарівна жінка з таким, <laughs> ну, позитивна, як говорять у нас, душа, душа. Ми домовилися з Наталією Анатоліївною і вирішили, що я приїжджаю на операцію через місяць. сьомого квітня я приїхала сюди на госпіталізацію. Ну, я вже ж бачила в Ютубі всі ці відео, як люди ходять, я не вірила цьому. Ну, але все ж таки в мене був гарний настрій. Я вже була в ейфорії такої, що мені, я зрозуміла, що це моя клініка. Ну, коли я під'їхала сюди і побачила все, що тут, я забула навіть, що це лікарня, що я сюди приїхала на операцію. Ну, коли я зайшла на ресепшн, сміє, е, на ресепшені дівчинка, доброго дня, привіталася, всі позитивні, роздягнули мене, розбули мене, вручили мені пакетик, підписаний з моїм прізвищем, Тремпіль. Вийшла Наталія Анатоліївна, оформила мене. Інша дівчинка підійшла на рентген, інша на аналізи. Навіть мою жіночу сумочку забрали, вони мені не давали її. Всі позитивні, у вас атмосфера, ви розумієте, у вас тут аура дуже гарна. Ви всі гарні, позитивні. У вас колектив, ну я багато де була, я не бачила такого. Ви сплочені всі, ви душевні, ви люди свого, своєї професії. І коли я, уже ж мене передягнули, привели в палату, да, ну, я бувала в клініках, я бачила, ну, це супер клініка. Як всі говорять в Ютубі, це супер. Да, це супер. Я дуже б хотіла, щоб у нас в Україні, я вам скажу, у нас в Україні найкращі лікарі. Я побувала, Варшава, ну, як то кажуть, Варшава, но я такого відношення, як у Лігаменті, я побачила перший раз.
Починаючи з того, що привели мене в палату, знову ж передягнули мене, своїх речей я не брала, <laughs> як говорилося. І халат, все, і шльопки мені дали. І почалося. Медсестра підходить, і санітарочка, і їсти. Готують дівчата-кухарі гарно. Всі вічливі. Лікар мені попався, ортопед Денис Борисович і анестезіолог Юрій Володимирович. Ну це, як говорить пісня. Юрій Володимирович це, він, як годяться мені в синов'я ці діти, але ж вони мене піддержали. Я дуже боялася. Я боялася, в мене сльози виступали. Ну, ви ж знаєте, ми дивимося, ой, така операція, ну це ж, ну, це ж кістку, це ж треба розрізати, це ж треба випилять, це ж там все я буду чуть, мене обезболять тільки ж до половини, я буду чуть, як ріжуть, рубають, пиляють. Я йому це сказала Юрію Володимировичу, а він каже, у вас аналізів все добре, ви будете спати. Пожав мені руку, обняв, і я йому довірилася. Ніч я погано спала, я боялася. Утром мене прокапали, передягнули, сижу, трушуся. Прийшли мене, забрали. Ну, постійно півгодини, сорок хвилин до мене дівчата заходили. То капельниці, то ще щось, то питали. Юрій Володимирович, Денис Борисович, всі вони заходили. Ну, дуже гарні люди. Я, ну, ну, я не знаю, як це. Ну, це я попала в рай, можна сказати. Да, привели мене на операцію туди, в операційну підняли. У мене зразу срабатує як ото задній ход. Я додому, в мене нічого не болить. А медична сестра в операційну каже, ні, дорогенька, все вже каже. Мене завели, завезли в операційну. Операційна у вас, звісно, дуже гарна. Я бачила в Ютубі. Думаю, дай зараз роздивлюся потолки. Та куди там ті потолки роздивлятися? Мене посадили ж епідуральний наркоз. Медсестра операційна мене обняла. Я її за руку обняла, мабуть, синяк у неї там буде на руці, ну тоді я відпустила. Юрій Володимирович каже, все добре? Кажу, все добре. Ноги тепліють, тепліють. Лягайте, кажу, зараз потолок подивлюся ваш. Тільки мене за руку держіть. Добре. Я лягла, так глянула на потолок. Проснулась в реанімації, я вже, сидить Юрій Володимирович, відкрита бутилка з водою, трубочка, він мені пийте. Я кажу, ви мене за руку держали? Так, держали. Я дуже вдячна, дуже вдячна. І ізюмінка на торті – це Шевченко Вадим Вікторович. Це людина позитивна. В нього в очах, я не бачила смутку, в нього в очах радість. Він получає задоволення від цієї роботи. І весь ваш колектив, я вважаю, ви висококваліфіковані люди. І я вам за це, це дуже дякую. А тепер давайте я вам покажу, як я ходжу.
Розкажіть, покажіть, дуже хочеться побачити.
Да. А, ще я забула, операція у мене длилася годину. сорок хвилин я була в реанімації, потім мене привезли сюди у дві години. Я відійшла від наркозу, але ж епідуральний наркоз, ну, я не, не відчувала, але воно так все відступало у мене. І в п'ять годин прийшла, ой, а лікар-реабілітолог Маша. Це взагалі бальзам на душу. Вона мене на ходунки, і я в п'ять годин з ходунками пішла до туалету. Дівчата, медсестри кажуть, куди ви побігли? Кажу, така як побігла, я йти хочу. І вони мене постійно зупиняли, щоб я не бігла. На другий день, е, значить, восьмого числа в мене операція була, восьмого я вже в п'ять годин ходила з ходунками, дев'ятого на другий день у середу я вже з ходунками, з ходунками в перший день. Маша постійно мені робила процедури гарні такі. Після обіду вона мені вже дала палку на другий день. Вчора вона мене взагалі, це третій день забрала палку. По сходцям я ходила туди-сюди. А сьогодні я взагалі з палкою, ну, могла бросити, ну ні, не можна бросати палку. Давайте тепер я вам покажу. Куди ми? Давайте на вулицю вийдемо, так?
Попробуємо, подивимося, що там.
Да.
Весну чекаємо, але сніжок нас трошечки злякав.
У нас зима. Ой, гарно як. Навірно, я по сухенькому пройдуся, щоб там не мокро, да?
Давайте по сухенькому під навісом, да.
Оце у мене сьогодні третій день, да?
Так, одинадцяте число сьогодні, а восьмого.
Я сьогодні на виписку йду.
Красота.
Можна так? Будуть кричати,
І опять, і опять наші хейтери скажуть, де взяли таку гарну актрису?
що я наіграна. Ні, я, ні, я сама з Сумської області, з прикордонного містечка.
<laughs>
Це все правда. Я також не вірила. Ну, факт залишай, залишається фактом. Ну, не можу я ходити. Е, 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 та я повільно не вмію ходити, мені потрібно бігти. Ну, я додержусь, потрібно ж розворачуватись як то там. Ну, люди добрі. Ну, да.
Дуже, дуже, дуже впевнено. Слава Богу, дай вам Бог здоров'я, щоб все було добре.
Вам також. І хоч
Виконуйте всі призначення лікарів, нікуди не поспішайте, і все буде добре.
обов'язково. Я хочу сказати людям, щоб вони не боялися, не бійтеся лікарів. Якщо вам лікарі сказали, що у вас є проблема, не відтягуйте, ви мучаєте себе, ви мучаєте всіх своїх рідних. Я вам рекомендую клініку Лігамента.
Так, вихід є.
Здоров'я – це саме основне. Саме основне, що може бути для людини. Рух – це життя.
Будьте здорові, одужуйте, будь ласка.
Дякую вам, дякую. Обов'язково ще звернуся. Вадим Вікторович мене ще чекає. Понаходив тут ще багато чого. Мене тут ще потрібно буде на другому. Я реабілітуюся і я відвідаю вас.
Приділю увагу собі далі.
Да, да, да.
Дуже приємно.
Дякую вам велике.
Добра вам.
Низький уклін вам усім.